Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Дитяча бібліотека номер сімнадцять відзначила свій п'ятдесятирічний ювілей. З цієї нагоди в закладі пройшов урочистий захід. До того ж, тут завжди панує радісна і весела, і дружня до дітей атмосфера, і також заклад оснащений укриттям. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Ольга Гринюк, методистка по зв'язках із громадськістю К З К, міська дитяча бібліотека К М Р. Я вас вітаю.
Добрий день.
Давайте почнемо з такого питання. Розкажіть, будь ласка, як в цілому змінилася робота бібліотеки номер сімнадцять от протягом ось цих останніх років?
Ну, дійсно, як і всіх дитячих бібліотек, і взагалі бібліотек міста, ну і сімнадцята бібліотека також. Ну, знаєте, це вже не просто пункт видачі літератури чи просто зустріч з письменниками, поетами, художниками, а це вже такий величезний, гарний простір для ігор, для квестів, для змагань. І навіть долучається, і йога там проводиться, і багато чого іншого такого цікавого, навіть такі цікаві тренінги психологічного характеру.
Нічого собі. Угу.
Тобто ми співпрацюємо і з психологами, і з коучами з тренінгів. Тобто такого жвавого характеру, це ігровий майданчик, якщо можна так сказати.
Угу. Тобто не лише є можливість прийти почитати книжки, а також і взяти участь у різних тренінгах і заходах і так далі.
Так, так, так. Ну, книжка – це ж головне, основне.
Звичайно, головне, але просто настільки е, розвиток такий от у бібліотеки є, що, ну, так, є все таке цікаве.
Так. Через гру, через гру діти краще сприймають інформацію, яку подають їм бібліотекарі і гості, дійсно, митці і інші.
Угу.
І також це дуже, ну, сприяє їхньому, ну, знаєте, як от спільність наук і спільність розвитку мистецького, літературного і фізичного. І все це можна зробити в дитячій бібліотеці.
Угу. Угу. Е, так, а ось такі тренінги, ось такі ігри, вони проводяться лише для дітей чи для дорослих є?
Ні, і для дорослих також, тому що е, саме дитяча бібліотека Філіал номер сімнадцять, вона співпрацює з організацією Мартін Клуб «Безпечний простір для жінок».
Угу.
Дівчат, ну, жінки, дівчат, всі дівчата різного ж віку, правда?
Звичайно, так, так.
От, і там теж для цих жінок, які, ну, з різних характерних таких причин зазнали чи засилля, чи от із переселенцями жінки там приходять теж. А разом, якщо туди приходять, то дитяча бібліотека номер сімнадцять проводить безліч зустрічей з поетами, з письменниками, з художниками.
Угу.
І дійсно ми і звільно співпрацюємо. Тобто вони разом з нашими дітками стають учасниками тієї чи іншої виставки, тієї чи іншої зустрічі з письменниками, поетами, а також тренінги психологічні. Тобто все це разом співпраця дівчат різного віку із користувачами бібліотеки дітей.
Угу. Ну, така спільна, так? Угу.
Так.
Угу. А розкажіть, будь ласка, чи є в бібліотеці книги криворізьких авторів?
О, ну, дійсно, дійсно є криворізьких авторів, таких як Бар, Баранової, Любов Баранова, Любов Олександрівна, це метри наші Челнокової Лідії Миколаївни.
Розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, що вісімдесятип'ятиріччя тільки що ми відмітили і отримали двадцять її книжечок.
Так. Угу.
Тобто кожна бібліотека отримала двадцять книжечок, то одної десять і другої десять. От, також і Сичова, Старікова, і багато-багато інших. Ну, дійсно, як не назвати лауреата Шевченківської премії Григорія Джамаловича Гусейнова. Це теж багато його книжок.
Угу.
І багатьох наших поетів і письменників, з якими ми співпрацюємо. Ну, тих, хто пішов в життя, їх немає, але ми пропагуємо ці книжки і проводимо заходи з ними. А ті, хто, ну так мовити, живі зараз з нами, то безліч зустрічей теж проводиться з ними також.
Угу. А розкажіть, будь ласка, які книжки, ну, в цілому користуються найбільшою популярністю, найбільшим попитом от серед дітей зараз?
Ну, да, так, діти люблять і Рональда Дала, от якщо ви чули, ну, мабуть, знаєте, Чарлі і шоколадна фабрика, і от День шоколаду, дійсно ж ми використовуємо і цю книжку.
Угу, так. Звичайно.
Ну і е, хочемо похвастати, ну так, е, у нас колись ще Іван Андрусяк об'їхав всі наші декілька років назад, і наші дитячі бібліотеки, була зустріч і в сімнадцятій дитячій бібліотеці також, і е, наші телерадіокомпанії, і е, у дітей користуються попитом саме Іван Андрусяк, що нам дуже, ну, знаєте, так, дуже можна і похвалитися цим.
Так.
Особливо його нещодавна книжка вийшла «Морськосвинський детектив».
От, дуже люблять діти. А потім в цьому році сімдесят років виповнилося нашій зірочці, і звати її Зірка Мензантюк. І от, ну, бібліотека дійсно провела дуже цікаві заходи і плануємо на наступний рік, просто в цьому році була зайнята Мензантюк, з нею онлайн-зустріч зробити.
Угу.
Ну і Сашко Дерманський, всі дійсно його знають, і діти на розхват же ж беруть цю кни-, ці книжки його.
Люблять.
У нас їх, і ми теж плануємо так його взяти за барки і зустрітися з нашими діточками.
Зробити таку зустріч літературну, так?
Так, так, онлайн. А може він от їздив до Дніпропетровською областю і був у Дніпропетровській.
Угу. Угу.
Мріємо, може, ми, ми просто побачимо і до вас привеземо.
Зустрітися. Угу. Будь ласка, будемо чекати. А розкажіть, будь ласка, чи проводите ви якісь е, заходи для популяри... для популяризації бібліотек у школах або дитячих садочках?
Дійсно, співпраця йде і з дитячими садочками, і зі школами, і з музичними школами. От музична школа номер вісім, вона з дитячою бібліотекою номер сімнадцять, вона співпрацює дуже добре. А от навіть п'ята музична школа, яка співпрацює з іншими нашими дитячими бібліотеками, вони виявили самі бажання теж співпрацювати з нашою дитячою бібліотекою е, номер сімнадцять.
Угу. Зателефонували, так?
Так, так, так.
Угу.
І е, школи, дійсно, які гімназії, школи, ліцеї, які оточують дитячу бібліотеку сімнадцять. Е, і, і, на жаль, ви ж розумієте, і онлайн проводяться іноді прямо, а так і приводять діточок, і до них приходиться, приходять, і навіть в укриттях іноді в них в школах проводити заходи е, всілякі.
Угу.
Так що така співпраця з е, цими закладами освіти, так скажемо.
Тобто різностороння така співпраця є.
Так, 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 обов'язково.
Угу.
Ну і ще я хочу сказати, що є така організація, ну ви дуже знаєте гарно, «Інвалідів разом».
Так.
От, теж з нею є співпраця і виставки, от, наприклад, е, Ніни Задорожньої, яка і по номерам картини, і е, ми навіть з нею робили з діточками е, м, такі голубочки перемоги з солоного тіста.
Угу. Угу. Угу.
Вона показувала майстер-клас. Ну і з іншими художниками, які саме входять до організації «Разом», також проводили зустрічі і майстер-класи.
Угу. Угу. Так. Так, ну що ж, пані Ольго, я вам дуже дякую за цю зустріч, дякую вам за інтерв'ю. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую. Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ольга Гринюк, методистка по зв'язках з громадськістю ка зе ка «Міська дитяча бібліотека ка ем ер». Ми поговорили про п'ятдесятирічний ювілей дитячої бібліотеки номер сімнадцять, що у Покровському районі. А зараз я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
двадцять тисяч читачів різного віку та більше одинадцяти тисяч книг бібліотечного фонду різного змісту та літературного спрямування. Свій п'ятдесятирічний ювілей святкує дитяча бібліотека номер сімнадцять, що знаходиться по вулиці Миколи Світальського в Покровському районі. Це знакове місце є осередком книжних цікавинок, знань та місцем, де юні читачі мають змогу в комфортних умовах провести своє дозвілля та знайти нові знайомства, а в разі небезпеки перечекати цей час в надійному місці.
В цій бібліотеці працюю тридцять років. Бібліотека в нас гарна, світла, красива. До нас йдуть з задоволенням дітки. Діти люблять нашу бібліотеку, люблять читати книги, грають в різні ігри. І головне, що вони можуть знайти собі тут друга.
В Кривому Розі, попри всі складнощі військового лихоліття, повністю зберегли мережу міських бібліотек – сорок шість установ, з яких двадцять дитячі. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року в них провели більше двох тисяч восьмисот патріотичних заходів, які спрямовані на підтримку мешканців Криворізької громади, нових криворіжців числа В П О, а також Зе Ес У. За фінансування з міського бюджету у закладах культури облаштували двадцять п'ять найпростіших укриттів та організували роботу тридцять одного пункту незламності.
У нас сорок шість бібліотек публічних, і кожна бібліотека наша вносить свій вагомий внесок в розвиток культури, а кожна із них має свою якусь родзинку. І от ця бібліотека, вона знаходиться в густонаселеному мікрорайоні і є фактично центром культури. Сюди приходять і дорослі мешканці мікрорайону, дуже багато школярів приходить. Ну, якщо так, то щороку бібліотека обслуговує близько двадцяти тисяч людей. Бібліотека дуже тісно співпрацює з центром «Разом» для інвалідів. Бібліотека співпрацює із письменниками Кривого Рогу.
На базі дитячої бібліотеки номер сімнадцять діє один з десятків пунктів незламності, що функціонують в межах Кривого Рогу. Тут для потреб відвідувачів облаштували окремі кімнати для містян, для людей із домашніми улюбленцями, кімнату матері та дитини. Є можливість підзарядити гаджети та випити гарячих напоїв. Робота з розбудови захисних приміщень в районі триває. Нині на фінішній прямій облаштування укриття в підвальному приміщенні закладу.
В нашому районі майже в кожному закладі освіти, культури і в медицинських закладах зроблені пункти незламності. Також в освітянських закладах і в закладах, в дитячих садочках, в наших культурних закладах майже, майже везде зроблене укриття для того, щоб наші діти могли навчатися в безпечному приміщенні.
Укриття в дитячій бібліотеці номер сімнадцять в Покровському районі мають закінчити до кінця грудня поточного року. Воно розраховане на півсотні людей. На всі ремонтні роботи виділили вісімсот тисяч гривень з бюджету міста. Тож вже скоро бібліотеці буде не тільки цікаво, затишно і комфортно, а ще й з'явиться надійне місце, де можна перечекати неспокійний час, допоки на вулиці лунає сигнал повітряної тривоги. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.